Дорогі друзі, сьогодні хочу записати для вас таке презентаційне відео, яке пояснить вам мою позицію з деяких питань. І, звичайно, я хочу анонсувати пакет лекцій, які я буду читати. Так ось, є таких три моменти, і, звичайно, третій це буде головний, із того, що мої пости зазвичай в Інстаграм йдуть на російській мові. Мені деколи прилітає за це, я це розумію, і з, з тим станом, що у нас відбувається в державі. Тому для цього я і хочу вам це пояснити. Перш за все, я працюю також з аудитор-, з аудиторією за кордоном, і, звичайно, англійської мови я не вчила. Ми вчили тоді німецьку, і, звичайно, це було дуже давно, і, і німецьку вже позабували, і англійської добре не вивчили, як кажуть. Тих пунктів таких є три, але, звичайно, третій буде самим головним, щоб ви розуміли. Так ось, другим пунктом є те, що моє навчання проходило як гіпнотерапевта, як холістичного терапевта, відбувалося в американській школі та швейцарській ш-, ш-, е, холістичній школі. І, звичайно, там викладання було на російській мові. Тому мої знання всі отримані, вони на російській мові. І, звичайно, деколи вони необхідні, такі терміни російські. Але основною, основною третя причина є основна, це те, що мої клієнти – це зазвичай сорок плюс, які народилися і виросли в Радянському Союзі. І, звичайно, їхня перша мова, яка була, вона була російська. А так як я працюю з підсвідомістю, де інформація записується з самого маленького, з народження, або то передається взагалі від родичів, і ми працюємо з цією інформацією. І тому я вимушена заходити туди для роботи, звичайно, на російській мові, тому що там закладено весь корінь, весь корінь лікування закладений там, і він, звичайно, на російській мові. Тому я вимушена це робити. А якщо в мене клієнти україномовні, я з задоволенням працюю на українській мові, і тому і зазвичай мені дуже приємно. Тому ось так складаються такі обставини. Є три, три таких основних причини, що я вимушена це робити. Що я ще хотіла сказати? Зараз буду починати курс лекцій по холістичній терапії. Такі невеличкі лекції для того, щоб ви мали розуміння, Що це таке, як воно працює, чому ми звертаємося в те дитинство, чому ми там щось хочемо, як воно впливає на наше життя зараз, а воно дійсно впливає. Це перевірено на мені навіть, <laughs> тому що перш ніж приступити до, до роботи в холістичній терапії, я, звичайно, все це проходила на своєму досвіді. Тому запрошую вас приєднуватись, слухати відео, аналізувати їх, задавати питання, я з задоволенням всім відповім. Записуйтесь на консультації, знайдемо причини ваших негараздів, і все буде добре. Дякую, до